Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте жовтня – цей день в православній церкві – день апостола Якова, сина Алфеєва. Після Якова осінь вже заплакала, так казали в нашому українському народі. А ще у нас була отака приповідка «Після Якова тепла ніяково». дев'яте жовтня, за новим церковним календарем, за новоюліанським календарем, це день пам'яті апостола Якова Алфеєва. А хто ж такий цей Яків? Жив він ще в першому столітті, був братом апостола і євангеліста Матвія та одним з дванадцяти апостолів, яких обрав сам Ісус Христос. Як і багато хто з апостолів, Яків проповідував Слово Боже в різних краях – в Юдеї, в Греції, в Газі, Південній Палестині та Едесі. У народі цей день також мав особливе значення. Люди вірили, що апостола Якова, як і інших учнів Христа, можна просити про допомогу в різних справах. Молилися до нього про здоров'я, про захист дому, просили порад в скрутні часи. Та й день цей був непростий. дев'ятого жовтня вважали днем першої каші. Це саме той час, коли вже почали молоти свіжий врожай – просо, овес, ячмінь, а на млинах гуділо, мов у вулику. Кашу варили не просто так, а з нової крупи, бо вірили, що той, в кого на столі сьогодні стоятиме каша, з нового врожаю саме, він буде здоровий весь рік. І кашу подавали не абияк, а з маслом або з салом, щоб рік був ситним і вдалим. А ще дев'ятого жовтня люди збиралися в ліс по гриби. Саме час для опеньків, сироїжок і білих. І якщо повернешся з повним кошиком, то й зима буде доброю, бо грибний врожай завжди на удачу вказував. Але День Якова мав і свої заборони. Головна з них – не можна було починати нові справи. Кажуть, що все задумане цього дня не піде на лад. Краще вже завершити старе, а не вигадувати щось нове. Ще одне важливе правило – не розповідати сни. Люди вірили, що якщо сон був добрий, і ти його розкажеш, він не збудеться, а поганий сон, навпаки, може здійснитися. Тому все, що наснилося, треба було тримати при собі. В принципі, вчора була така сама прикмета. Не можна також відмовлятися від застілля, якщо потрапив сьогодні у гості. Вважалося, якщо відмовишся сісти за стіл, то в господарів в хаті зникне добробут, а самому гостю невдачі його будуть переслідувати цілий рік. Церква, як завжди, застерігала від лихослів'я, пліток та сварок.
На Якова важливо було зберігати мир у родині і не піддаватися спокусам негативу. Особливо не можна було відмовляти у допомозі тим, хто цього просив. Бо ж хто скупиться в цей день, того й самого може спіткати нужда. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами поринемо в світ старовинних вірувань і звичаїв, які прикрашають нашу українську культуру. Я поділюся з вами, що потрібно обов'язково зробити в цей день, а також ще більше розповім про те, що не варто робити. Знаєте, в нашій традиції все має значення. Від того, як ми зустрічаємо ранок, до того, які страви ставимо на стіл. Тож, обов'язково, будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, бо тут багато цікавих історій, прикмет, які допоможуть краще зрозуміти наші традиції. Пишіть довгі-предовгі коментарі та діліться цим відео, щоб ще більше українців дізналися про наші традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за можливість жити сьогодні, дивитися на небо українське, говорити мовою українською, їсти хліб український. Дякую, дуже дякую. Слава Україні! І я починаю. Яків, син Алфеїв, також відомий як Яків Молодший, був одним із дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Він був сином Алфея і Марії Клеопової, що робило його двоюрідним братом Ісуса. Яків був відомий своєю праведністю і став єпископом Єрусалимським після Вознесіння Христа. За переданням, Яків загинув мученицькою кінчиною. Під час проповіді в Єрусалимському храмі його скинули з покрівлі. У молитвах до Якова його часто просять про фізичне та духовне зцілення, оскільки він відомий своєю праведністю і святістю. Як апостол та єпископ, Яків може бути покровителем для тих, хто шукає мудрості та правильного шляху в житті. Можна просити святого Якова про захист від зла та підтримку у важкі часи. Оскільки Яків був двоюрідним братом Ісуса Христа, його часто просять про допомогу в сімейних справах і благополуччі. Яків відомий своєю непохитною вірою, тому його також просять про зміцнення віри та стійкість у випробуваннях. дев'яте жовтня – Яків день. День, коли осінь вже повноправно вступає в свої права.
А разом із нею приходять традиції, народні вірування, що передавалися з покоління в покоління. Саме в цей день селяни починали активно готуватися до зимових холодів. Зокрема, заготівля дрів була основною справою. І знаєте, не просто так чекали до Якова, щоб взятися за сокиру. Люди вірили, осіннє дерево горить краще, бо всі літні соки вже пішли, і поліно стає сухішим, міцнішим. А хто запізниться з рубанням, той сам собі шкоду робить. В хаті зимою буде холодно, і піч ледве тліме. Казали, Яків прийде, тепло в хату приведе. Та не тільки дровами жили цього дня, в лісі починали збирати сироїжки. І це був особливий час для грибників. Сироїжки смажили, готували на сметані, варили з них борщі та юшки. Але грибний сезон приносив із собою не лише смачні страви, а й купу таємниць і загадок. У слав'янській народній демонології гриби вважаються живими істотами, які можуть говорити, перетворюватися на жаб, черв'яків або навіть золото, а також відбирати в людей силу та здоров'я. Гриби, що ростуть у формі кола, русичі здавна називали відьминими кільцями. Ото йдеш собі лісом і раптом бачиш, як гриби ростуть кільцем, а всередині ні грибка, ні травинки. Люди споконвіку боялися таких місць і намагалися їх обходити. Вважалося, що ці кола не прості, а чаклунські, і що вночі там відьми збираються на свої шабаші, водять хороводи, а потім розлітаються на своїх мітлах і ступах по світу, робити свої темні справи. Кажуть, що ці кільця могли досягати величезних розмірів – від кількох метрів і аж до сотень. І неважливо, чи то рижики, лисички, мухомори, опеньки чи інші гриби, всі вони могли утворити оті містичні кола, які з кожним роком лише збільшувалися. Люди вважали, що такі кільця можуть існувати десятиліттями, а то й сотнями років. Але не всі боялися цих грибних кіл, дехто вірив, що саме там, під землею, заховані зачаровані скарби. Тільки от знайти їх справа непроста. Для цього треба було взяти особливу рослину – розрив траву, заготовану ще на Івана Купала. Саме вона відкривала очі на приховане багатство. А ще треба було прочитати три особливі молитви. Та тексти тих молитв десь загубилися у віках. Тож оті зачаровані скарби так ніхто і не знайшов до сих пір.
На Якова люди ставали більш обережними. Жінкам радили не братися за чоловічу роботу, щоб не лишитися самотніми, а чоловікам не заводити розмов з незнайомками, бо могли потрапити на нечисту силу, яка в цей день любила прикидатися гарними дівчатами. Скупитися не варто було. Вважалося, що якщо на Якова відмовити комусь у допомозі чи гостинності, удача може покинути дім. Що ще не можна робити в цей день? дев'ятого жовтня православні вшановують святого Якова, одного з дванадцяти апостолів. Та цей день мав велике значення для наших предків. В народі його називали Днем Якова. Казали, Яків прийде, крихту пришле, маючи на увазі, що з цього моменту можна очікувати несподіваного граду, та й погода взагалі могла капризувати. В цей день люди вірили, що не варто братися за голку з ниткою. Як би не кортіло щось підлатати, краще цього не робити. Бо хто сьогодні зашиває дірки на одязі, тому доведеться латати й фінансові дірки в майбутньому, а кому хочеться мати дірявий гаманець. Ще одне цікаве повір'я стосувалося щедрості. На Якова вважалося, якщо сьогодні скупитися, то з хати підуть не тільки гроші, але й удача. Тому всі старалися бути гостинними та щедрими, не відмовляти в проханнях. А якщо не можеш допомогти фізично, то хоча б словом добрим підбадьорити треба. Та й сваритися в цей день суворо заборонялося, бо хто посвариться, тому весь рік біди на голову злітатимуть. Особливо оберігали дітей, навіть якщо вони чогось накоїли, їх треба було пробачити. Бо хто не пробачить, того проблеми чекають ще гірші, ніж сьогоднішні. Окремо попереджали чоловіків, не варто цього дня заговорювати з незнайомками. Вважалося, що саме дев'ятого жовтня під маскою прекрасної незнайомки може ховатися відьма, і спілкування з нею добром не закінчиться. Для дівчат же був свій застережний сигнал – не можна братися за чоловічу роботу. І хай би як хотілося щось полагодити чи піднести важке, краще попросити допомоги. Бо за повір'ям, хто цього дня працюватиме за чоловіка, той все життя самотньою залишиться. Ось таке мудре народне застереження передавалося від покоління в покоління. Тому, якщо раптом на Якова у вас з'явиться бажання щось зшити чи посваритися, згадайте про старі прикмети. Може, вони здаються нам трохи дивними, але кому-кому, а нашим пращурам, які жили в гармонії з природою та її циклами, точно можна довіряти в цьому питанні.
дев'ятого жовтня у нас є, власне, іменинники, звісно, як і кожного дня. І це у нас такі люди, люди з такими іменами. Ібрагім, Константин, Петро, Степан, Максим, Севастьян та, звісно, Яків. Яків має давнє походження як ім'я. І це ім'я походить від давньоєврейського імені Яаков, що означає послідовник або той, хто тримається за п'яту. Це ім'я було дуже популярним у дев'ятнадцятому і першій половині двадцятого століття. Яків – це хоробрий, рішучий, терплячий, вольовий та сильний чоловік. Йому притаманні такі риси характеру, як оптимізм, винахідливість, працьовитість, миролюбність і почуття гумору. Він досить розумний, розсудливий і самостійний. Цінує свободу, цінує свою незалежність. Яків здатний пробачити навіть підлість, він не мстивий і не любить конфліктів. Але від своєї точки зору просто так не відмовиться. Негативними рисами Якова можуть бути відсутність романтизму, розважливість і гординя. Він не схильний до самоаналізу і йому складно адаптуватися до нових умов або людей. Та Яків вміє маніпулювати людьми в своїх цілях і використовувати зв'язки. Часто дружить тільки з корисними людьми. Він може бути меркантильним і заради наживи переступати закон. Іноді здійснювати безпринципні та жорстокі вчинки. З дівчатами Яків галантний, поважає їх, намагається бути м'яким та делікатним. Він доброзичливий і простий, не любить владних і грубуватих жінок. У дружини Яків вибере розумну та господарську жінку, яка зможе стати хорошою матір'ю і зробити будинок затишним. У професійному житті Яків може досягти успіху в різних сферах, таких як журналістика, ювелірна справа, банківська справа, перукарство, режисура або він може навіть стати винахідником. Ось який в нас Яків, ось які в нас традиції, які легенди про сьогоднішній день цікаві я для вас розшукала, шановні глядачі. Напишіть, до речі, будь ласочка, в коментарях, чи ви ходите по гриби, і чи ходили ви цього року, взагалі яка ситуація в лісах. Бо я знаю, що, наприклад, на Прикарпатті жаліються люди, що немає грибів. Ну, це зрозуміло, в принципі, чому, бо така осінь була, і кінець літа такий був, що, ну, принаймні на даний момент, що дощів майже немає, була дуже тепла погода. І, звісно, гриби, вони ж вимагають дощечку, а дощечка й не було. Через те грибів немає. І взагалі останніми роками щось дуже мало білих грибів. В Карпатах мало, в Прикарпатті. Чую від знайомих, від дальніх родичів, які там проживають. От, а білі грибочки, ну що ж може бути <laughs> смачніше, чим наші українські карпатські білі грибочки. Дуже мені їх не вистачає. Були роки, коли, ну я пам'ятаю, що раз на три роки тільки їх куштувала через те, що просто фізично їх не було. Може, там одна-дві баночки десь закривалися і все. От, а так, в принципі, очікуємо, звісно, до дощів, очікуємо цього сезону і сподіватимемося на добрий врожай грибів. І ще напишіть, будь ласка, якщо ви ходите по гриби, розкажіть, чи вам траплялися колись оці відьомські кола, коли гриби дійсно ростуть колами. Бо я таке, якщо відверто, бачила тільки на фотографіях. Ну, я читала про це, і я бачила на фотках, в інтернеті, те, що я знаходжу фотографії на цю тему. Дійсно бачу, ну так, щоб своїми власними очима це побачити, жодного разу мені таке не траплялося. Можливо, це досить рідкісне явище. Якщо вам таке траплялося, напишіть, будь ласка, в коментарях, де, в якому лісі ви таке бачили. Можливо, воно і досі там є. Бо дійсно така пересторога, що чіпати ці гриби не можна, і краще обійти стороною <laughs> взагалі цю ділянку, вона є. І якщо коло воно не дуже велике, і людина може розрізнити його і побачити, що це коло, то дійсно такі кола можуть існувати довго. Бо грибникам зовсім не обов'язково такі кола розривати. Є ще прикмета, що розривати відьомське коло так само не можна. Тобто не можна збирати саме гриби з цього кола. Ну і я так само дуже здивувалася, коли прочитала про те, що дохристиянські вірування українські вважали гриби живими істотами. Бачите, як цікаво. Дуже незвично, але, тим не менш, такі вірування колись були в нашого українського народу, і певною мірою вони десь зберігаються і досі. Можливо, в якихось регіонах, а можливо, десь у нас в підсвідомості в нашій все одно все це якось зберігається і продається далі. Тож давайте зустрічатися завтра і будемо говорити про наступний день, котрий буде вже скоро. Поговоримо про це свято, дізнаємося, яке свято. В календарі в церковному про це сказано, а ми розберемо тут дуже детально, що це за день, які були традиції, перестороги, заборони, забобони в цей день в наших предків. І е, будемо знати, будемо мати все це на увазі для того, щоб користуватися цим в сьогоденні. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Дуже приємно було, що ви в цій компанії, в моїй, в компанії одне одного. Це чудово, це надзвичайно. І до завтра. Слава Україні! Будьте здорові, будь ласочка, бережіть себе. До побачення.